Любов врятує світ. У Чернівцях відбувся третій благодійний фестиваль «Одруження на Панській». Цьогоріч чернівчани і гості міста одружувалися і дивилися на церемонію, танцювали і співали, брали участь в аукціонах і все заради того, аби врятувати маленького буковинця Богданчика, якому терміново необхідна реабілітація.
Він був абсолютно здоровим хлопчиком, але захворів простою ГРВІ. Проте за одну ніч хвороба дала ускладнення на кору головного мозку. З лікарні малюка виписали з діагнозом наслідки перенесеного вірусного енцефаліту, правобічний геміпарез, симптоматична епілепсія, важка форма ураження. Якщо Богданчик 10 жовтня не поїде на термінову реабілітацію, 11-го вже буде запізно. Аби врятувати дитину, організація «Майбутнє України» третій благодійний фестиваль «Одруження на Панській» присвятила збору коштів на його лікування.
Сьогодні ми допомагаємо тільки одній дитині, одній долі, одному життю. Сьогоднішній фестиваль має душу.
Необхідно зібрати 35 тисяч гривень, і тоді дитина матиме шанс на життя.
Для мамы, конечно же, большая, но для людей всего нашего города и гостей это небольшое маленькое вложение, и каждый может частичку добра внести в дальнейшую жизнь, в дальнейшее счастье этого мальчика.
Територія доброти, як і два попередніх роки, була навпроти палацу урочистих подій, палацу щастя.
Мы хотим приносить счастье не только молодым, а хотим приносить счастье всем, кто нуждается, деткам, будущим нашим женихам и невестам.
На святкування прийшли ті, хто з власного досвіду знає, що любов здатна творити дива. Три сімейні пари чернівчани, які пройшли всі життєві складнощі. Разом вони вже половину століття.
Я як вперше побачив її, я собі зразу зрозумів, це дуже гарна дівчина, яка, звичайно, замужем. І нема чого мені навіть мріяти про те, що вона буде колись моєю жінкою.
Але вона погодилася і з того часу, незважаючи на тривалі розлуки, берегла сімейне тепло.
І на цілий рік виїжджав за кордон, ви самі розумієте, як це тяжко. Страждала сім'я, і я страждав, але ми витримали і витримуємо далі.
Секрет їхнього сімейного щастя простий – не зважати на роки, а любити, як у першу мить зустрічі. І, звичайно, ходити на побачення. До Дня міста закоханих, які відзначили 50 років сімейного життя, пригостив романтичною вечерею голова Асоціації готельєрів Чернівців Андрій Брязкало.
Буде добро в нас в Україні, тому що любов завжди перемагає зло. Тому я в це вірю, і я допомагаю, всіляко стараюсь підтримувати це.
А поряд стоїть Софія і Назар. Вони хоч і одружені на 50 років, а всього-навсього декілька секунд, але знають, заради чого прийшли до палацу урочистих подій.
Ми хочемо принести щось добре у цей світ. Нова сім'я – це завжди позитив, це завжди радість і це завжди щось хороше. Правда, коханий?
Повз дійство проходили потоки чернівчан і гостей міста, які долучилися до порятунку Богданчика. Танцювальна студія «Move On» влаштувала показові виступи і батли, а співали для чернівчан з добрим серцем Павло Дворський-молодший і шоу-група «Вікторія». Представники всіх районів Буковини презентували свої весільні традиції, а чернівецькі митці влаштували благодійний ярмарок.
У нас немножко не хватает доброты. У всех людей не хватает доброты. И нужно учиться, наверное, друг у друга И помогать деткам. Я тоже мама, у меня тоже есть ребенок. И я думаю, все мамы меня поймут.
Загалом було зібрано 16 тисяч гривень з 35 необхідних, тому благодійники закликають долучитися до збору коштів чернівчан, які не побували на благодійному фестивалі «Одруження на Панській», аби врятувати Богданчика Чорнея. Допомога маленької не буває, каже матір Богданчика, і закликає дати шанс її дитині. Юлія Задорожняк, Максим Тимко, Чернівецький промінь.